Леви, мої любі, я вас вітаю з дві тисячі двадцять п'ятим роком, який вже повним ходом вступає в свої права. І сьогодні ми зробимо таро-розклад на дванадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, леви. На кожен місяць я буду витягати карти, карту, як піде, можливо, декілька карт з різних колод, і ми будемо дивитися, які енергії будуть у вас у двадцять п'ятому році, які події будуть відбуватися, що важливого буде, які місяці будуть найцікавіші, найважливіші для вас. І так, починаємо. Січень місяць, леви. Я дуже люблю цю колоду, вона називається «Колесо року». Дивимось. І одразу, як то кажуть, в десяточку, <laughs> колесо фортуни, леви. В січні місяці хапайте цю фортуну за хвіст і не відпускайте її нікуди. Тому що цей місяць ви будете просто, ем, що не робите, там вам повезе. Куди не поїдете, там вам буде добре. Тому що це ще й карта поїздок. Якщо ви намітили собі якусь поїздку в січні місяці, на лижі покататися, або ну хто знає куди, вона пройде дуже класно, фартово по цій карті. Також це е, дуже хороша карта на придбання автомобіля, будь-якого вида транспорту, можливо, не автомобіля, а мотоцикла, я ж не знаю, що, які у вас там плани. І на придбання навіть нерухомості. Е, ви знаєте, <laughs> тут буквально, якщо ви ще ніколи не купували лотерею, то по цій карті все можливо. Колесо фортуни говорить саме за себе. Місяць фарту. Я вас вітаю. Просто шикарний місяць. Січень у вас, вау, дивимося лютий. <laughs> Леви, ще краще, ще краще, це карта світ. Подивіться, яка красива карта, правда, промальована дуже гарно в цій колоді. І так, по цій карті, якщо ви довго до чогось уже йшли, ви нарешті прийдете до цього. Якщо ви, наприклад, рік навчалися і хотіли отримати якусь диплом якийсь, якусь нагороду, можливо, то от це місяць, знаєте, підбиття підсумків, підведення червоної лінії, коли все, до чого ви дуже довго йшли, воно все здійсниться. І ця карта ще говорить, що а, все, що у вас є, буде якби збільшуватися. От, наприклад, наприклад, у вас була двохкімнатна квартира, ви вже на трьохкімнатну квартиру намітили. А, у вас була одна посада, тепер у вас краща посада. У вас в стосунках теж якесь буде відбуватися якесь покращення, просування. Також карта Світ говорить нам про прекрасні, чудові подорожі. Можливо, ви поїдете туди, куди ви все життя мріяли потрапити. І це якась дуже далека подорож. Це не те, що проїхав там автомобілем сто кілометрів і все. Карта Світ говорить якраз таки про те, що ви будете подорожувати в якусь країну світу. Тобто потрібно летіти, плисти, їхати потягом далеко, і подорож буде дуже успішна. Тобто, якщо ви собі дійсно намітили таку подорож, то вам всі карти в руки, як то кажуть. Карта Світ – це е, прекрасна карта підбиття підсумків, тому насправді по цій карті навіть є порада. Е, в лютому місяці візьміть і підсумуйте, підсумуйте вашу працю за весь минулий двадцять четвертий рік, і е, таким чином ніби завершується коло, завершується якийсь визначний період у вашому житті. І починається новий. От чомусь ваш початок року стартує з лютого місяця. От така енергія оцієї карти. Березень. Дивимося березень місяць. Леви. У вас одні старші аркани. Ой, а тут іще і король пентаклів вам на березень місяць. А це Пентаклі – це дуже серйозний чоловік, можливо, буде поруч з вами, друг ваш, чоловік ваш, коханий, я маю на увазі. А можливо, це буде жінка з таким чоловічим характером, яка по знаку зодіака козиріг, або ж козиріг, телець, діва. От, нарешті я згадала. Козиріг, <laughs> телець і діва. Тобто, про що говорить нам ще король Пентаклів? Про те, що з грошима в березні місяці у вас буде все добре. Так що е, нічого переживати, але давайте я ще гляну одну карту. Що ж ця людина буде, в чому вам буде допомагати? І знову старший аркан. У вас дуже серйозні карти на оці перші три місяці. Старший аркан – колесниця, яка говорить знову про якесь просування. Е, розумієте, тут колесо фортуни, рух, подорожі, дорога, просування. Світ, знов-таки, подорожі, рух. І ось колесниця, знову рух, подорожі, знову просування. Але тут ви вже берете відповідальність на себе, ви берете, як то кажуть, вожжі в свої руки, ось подивіться, і ви знаєте е, свою ціль і не бачите ніяких перепон. І по цій карті ви доб'єтеся всього, якщо візьмете повну відповідальність за ситуацію на себе, якщо візьмете повний контроль. Отут дуже важливий контроль. Тобто в березні місяці вам потрібно буде контролювати абсолютно все, що відбувається в вашому житті. Тоді ви доб'єтеся фантастичних результатів, тому що якщо тут є контроль і відповідальність, то тут тріумф, перемога, ви, ви на коні, як то кажуть. Якщо ви не берете на себе відповідальність, то в мінусі ця карта програється так, що все стається не так, як ви хочете, і без вас. Тому І ще раз, всі карти в руки, беріть відповідальність на себе, і це буде тріумф, це буде фантастичний місяць. Тим більше, що наш король а, Пентаклів, він буде вам у всьому допомагати. Можливо, він тому і випадає, що він буде ключовою особою, яка вам буде допомагати у всьому. І так, я беру нову колоду карт, Золоте Таро, дуже красива теж колода. І будемо дивитися ваш наступний місяць, квітень. Квітень місяць, все розквітає, леви все ближче і ближче ми підходимо до літа, до ваших днів народжень. І так, квітень місяць. Основна карта, енергія цього місяцю для вас, леви. І знову у нас дієва особа – король мечів. Це е, водолій, терези або ж, що у нас, близнюки. Тобто це, знову-таки, скоріш за все, чоловік або ж жінка з такою чоловічою енергією цих знаків зодіаку. Ваш друг, подруга, чоловік або ж якась дієва особа ключова, яка буде вам допомагати е, якимось чином в цьому місяці. Хто це може бути? Це може бути лікар, до речі, це може бути військовий. Ця карта дуже часто символізує всіх військових. Або ж це може бути людина, у якої, е, яка на будь-якій професії, пов'язаній з комунікацією, знаходиться, знаходиться, яка працює <laughs> у будь-якій сфері, яка пов'язана з комунікацією. Тобто ця людина дуже класно може і вміє домовлятися з усіма. Якщо вам потрібні якісь домовленості цього місяця, зверніться до нього, тим більше він вам випадає. Давайте подивимося, що ж буде. І знову старший аркан, Леви, карта сила. У вас жодного місяця поки що немає без старшого аркана. Собі можете уявити взагалі? Із сімдесяти восьми карт я витягую старші аркани постійно і якихось дієвих ключових осіб. Це карта сила. Леви. По-перше, це ваша карта. По-друге, це карта, коли ви сильніша, ніж ви думаєте. Ви чомусь, от бачите, відіграють інші люди якісь величезне значення в ваших цих в місяцях, я маю на увазі квітень і березень. Але ви насправді все можете самі, ви сильніше, ніж ви думаєте. По цій карті в квітні місяці у вас буде така харизма, у вас буде, ви будете в центрі уваги, і ви будете мати ось цю внутрішню силу, фантастичну силу, що ви зможете навіть, от бачите, лева підкорити. Але це, звичайно, не фізична груба сила, це е, якась, можливо, хитрість, е, якась харизма. Тобто от все, виходить, всі такі якості збираються в одну, і ви, і ви показуєте свою силу без грубої фізичної сили.
Також, якщо з'єднати ось ці дві карти, да, е, і тут вашу харизму, ваше, е, якби ваш дар е, переконувати людей в тому, що ви хочете, і з'єднати ось цього короля, у якого також дар комунікації, ой-ой-ой, тут може бути, слухайте, тут на вибори можна йти, ви тут із чортом домовитеся з такими картами. <laughs> Ви на вибори не збираєтеся йти, до речі. Так, свою партію організовувати. Я жартую, але ну, тут дуже сильні карти. Квітень місяць, травень далі. Травень, леви, вісьмірка жезлів. Ось перша ваша карта, яка не старший аркан, але вісьмірка – це теж дуже сильна карта, яка нам показує, по-перше, щось буде відбуватися в травні місяці дуже швидко. Це по-перше. По-друге, травень вам запам'ятається як місяць якихось поїздок. Вам потрібно постійно буде кудись їхати, іти, сидіти на місці, таке враження в травні, ви не будете взагалі. Тобто це карта постійного руху, постійного, нон-стоп. У вас буде, знаєте, якщо так глянути, справи, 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 справи. От ніби ви собі прямо список робите із такої кількості справ, яку тільки ви, леви, можете осилити <laughs> з вашою харизмою і з вашим, з вашою силою духу. Тому що інша людина просто могла би не витримати і зламатися, а ви можете. Також це говорить про величезну кількість якихось звісток. Тобто інформація буде нестися до вас з такою швидкістю, що вона вам просто не буде давати сидіти ні секундочки. Це, до речі, дуже ще класна карта на якісь покупки, продажі. Можливо, ви от будете в травні місяці щось хотіти продати, купити. Автомобіль, до речі, якщо ви захочете придбати, то це карта дуже класна на придбання от якогось транспорту так само. Слухайте, у вас абсолютно, що я бачу, продивлюється всюди якийсь постійний рух, поїздки, транспорт. Ось, можливо, ви просто будете ще обирати собі якусь, якийсь новий автомобіль, захочете придбати. Так. Це у нас травень місяць, ну, прекрасна карта. І дивимося червень. Червень, яка тут енергія? Ну, фантастика просто, просто фантастика. І ще й на дні колоди, подивіться, карта сонця була. Леви, це у вас буде рік е, якихось перемог, якихось е, от новий, е, нова ідея, новий рух. З одного боку, ви ніби По цій карті, от з ідеями, от, знаєте, як тут не було жодної карти мечів, і ніби ідеї у вас закінчилися, ніби ви все робили і ще на минулих якихось минулорічних ідеях, от якби е, до, доїжджали, до, закінчували. А тут у вас з'являється якась нова ідея, ніби вихід з лабіринта, вас осяяло, ви знаєте, яким чином зробити те, що ви вже довгий час намагаєтеся зробити. Знаєте, коли, якщо у вас якісь судові справи, то це ідея осяяння, як виграти суд. Якщо ви, наприклад, довгий час думали, ну як же мені це зробити, бізнес якийсь відкрити, як це потрібно робити, то тут вас осяяло, що нарешті це потрібно зробити ось так. Також ви бачите тут корона. Це корона переможця. Десь ви будете номером один, десь ви знову виходите переможцем, тут уже вкотре просто, якщо дивитися по вашому розкладу. І, е, тобто це ідея, е, якась переможна ідея, яка вам прийде від вищих сил. Бачите, Бог, вищі сили вам просто її е, дають, вкладають в вашу голову для реалізації тут на планеті Земля. Тому дійте, це, це дуже крута ідея. От щось нове буде, якісь нові двері відкриються вам. Беру нову колоду. Так, тут у нас уже який місяць зараз був? Ем, квітень, травень, червень, зараз липень. На липень місяць у нас колода відьмочок. Дивимося. Відьмочки, розкажіть нам, що буде у левів в липні. Так, це ж в кінці липня у перших левів уже дні народження. Я вас вітаю, мої любі леви. До речі, такий самий розклад на дванадцять місяців, на цілий рік, але індивідуальний, по вашій даті народження. Ви можете у мене замовити собі, і це буде на ваш календарний рік, я маю на увазі. Від початку вашого дня народження і до наступного дня народження. Ой, знову туз мечів. Фантастика якась, просто фантастика. Леви, у вас минулий місяць туз мечів і цей місяць туз мечів. Тобто це енергія туза, вона підсилюється, ну просто в квадраті. Ви уявляєте, яка, яка взагалі енергетика? Ви номер один. Ви просто відчуваєте себе як номер один, що вам підвладно все. Подивіться на цю дівчину. Вона дійсно вважає, що їй підкорюються всі стихії, що їй підвладно все. Що я вам ще можу сказати? Якщо у вас є домашні тваринки, <laughs> як тут на картинці, то вони будуть також вас підсилювати. Ну, це фантастика. Це нові ідеї будуть просто е, даватися вам вищими силами. Тобто щось таке масштабне, нове ви будете починати цим літом. Що це буде? Дуже цікаво. Дивимося серпень місяць. От зараз і дізнаємося. І знову король Пентаклів. Слухайте, знову цей чоловік, який вже був у вас в січень, лютий, березень. В березні місяці знову цей чоловік. Ну, тут, напевно, це або ж ваш чоловік, або ж жінка у вас з таким чоловічим характером серйозним, або ж це ваш друг, брат, можливо, це ваш батько. Але тут, бачите, він трошки має іншу енергетику, ніж у того короля. Тут він винороб, бачите, у нього всі тварини до нього приходять. Тобто він дуже сильно ресурсний, у нього дуже багато ресурсів у цього короля. І різні стихії йому підкорені. Ви пам'ятаєте, да, що це по знаку зодіака Козиріг, Телець або Діва. Дивимося далі, що ж цей король, яку ж він роль відіграє в вашому в серпні місяці. Повішений. Повішений – це коли ви зависли і не можете, нема просування далі. От тут, якби, розумієте, до, до цього моменту весь рік ви такими семимильними скачками просто йшли, рухалися, пригали, я б сказала. А тут ви хоп і зупинилися. Також ця карта випадає, коли є якісь трошки зловживання алкоголем. Слухайте, можливо, ви будете так святкувати свій день народження в серпні місяці, <laughs> що трошки переп'єте. А якщо серйозно, то е, повішений – це, бачите, ви з усіх сторін, е, на вас щось впливає, якісь ситуації, які не дають вам рухатися. Або ж ви поринаєте з головою в роботу. Це коли людина, знаєте, от вона сідає працювати, а винирює через тиждень з цієї роботи, і все життя пройшло мимо, а вона працює і працює і працює. Або ж, е, хто, можливо, хто от художник, да, творчі люди, то поринають вони з головою в це мистецтво так, що просто вони не можуть е, дуже довго, е, ну, от як починаєш малювати картину, да, і весь світ для тебе пропадає. Просто от всі пропали. Боже, який сьогодні вітер сильний. Нереально. Дуже сильний вітер. Сьогодні якась буря, по-моєму, на вулиці. Виє і виє. Так, і ця карта, це старший аркан, тому це ще може бути духовні практики, що ви з головою поринаєте в духовні практики.
Я іще одну карту для вас на серпень витягну, все ж таки, це місяць ваших днів народжень. Четвірка чаш. Ну, енергетика не змінюється. Енергетика от очікування такого. Вам щось пропонують, ви не хочете. Ви не хочете, ви чогось чекаєте. Тобто тут теж така підвішена енергетика, коли і по тій, і по тій карті йде якесь очікування, якийсь трошки застій, знаєте, тупцювання на одному і тому самому місці, коли немає руху. Тобто все добре, в принципі, все непогано, але ви відчуєте самі, що ви ніби зависли, а можливо, ви просто очікуєте. От е, якісь ідеї у вас були ті місяці, да? Ви їх втілили, втілили в реальність і зараз ви очікуєте, а який же буде результат? Або ж ви підготовлюєте документи, щоб щось зробити, і тому чекаєте, поки документи вийдуть, наприклад, з якоїсь інстанції. Тобто, що, чогось ви чекаєте. Ці карти е, постійно якби несуть енергію не просто очікування, а такої, знаєте, як затища. От повне затища у вас в серпні місяці. Давайте подивимося вересень місяць. Що нам принесе вересень місяць? Та ж сама колода. О, вересень місяць – це у нас король, король е, мечів. Він у нас знову таки вже був, пам'ятаєте? Е, в який це був місяць, зараз скажу. Січень, лютий, березень, квітень. В квітні місяці він був у нас разом із силою. Ось. Він по знаку зодіака Близнюки, Водолій або Терези. Знову таки він прийшов, я так розумію, щоб вам щось допомогти, розрулити ту ситуацію, яка сталася в серпні місяці, тому що тут же ж комунікація у нього на дуже високому рівні, він, в принципі, може допомогти, домовитися з ким завгодно. Також ця карта символізує військових, тому, можливо, ви військовий або військова, і ви якимось чином пов'язані з військовими, і це та людина, яка, ну, яка виручає, яка має великий авторитет. Але саме на цій карті, от я вам чесно скажу, він нагадує мені або ж військового якогось, ну от полководець. От на цій карті він полководець, він дивиться на карту і він щось вирішує. Можливо, він допоможе вам а, вирішити якісь питання з територією, з землею. От якісь, бачите, дивиться на карту землі і вирішує якісь питання із землею. От якісь тут такі будуть питання. Дивимося, що ж саме, що ж саме, чи вийде і так далі. І ще одну карту на вересень місяць. Що у нас тут? Смерть. Не переживайте, це не смерть в прямому її значенні, це велика трансформація. Можливо, ви плануєте якусь операцію на вересень місяць. Тоді, ну, якби тут проблеми немає, оперуйтеся, Нічого страшного не станеться, просто е, кожна трансформація, навіть кожна хвороба, навіть якийсь невеличкий грип, він несе трансформацію. І карта смерть завжди це підкреслює. От навіть якби це був просто застуда, да, і випала би карта смерть, це просто означає, що ви переживете її і ви трансформуєтеся після цієї хвороби. Кожна, навіть малесенька хвороба, вона нас змінює. З кожною хворобою ми розуміємо щось таке, чого ми, на жаль, не розуміли до неї. Також це може бути карта приходу дитини в вашу родину. Це може бути внучка, внук, донька, син. Ну от, тобто може народитися дитина і прийти в вашу сім'ю дитина. Так, трансформація – це завжди добре, завжди добре. Бачите, який у вас трансформаційний, причому це старший аркан, це дуже сильна карта смерть, тому дуже такий сильний трансформаційний місяць у вас буде вересень. Ви знаєте, що я ще подумала? Як комбінація цих двох карт, смерть завжди відповідає за е, підземні якісь ресурси, за те, що у нас під землею. І тут він показує землю і карту. От, е, можливо, ви видобуваєте якісь корисні копалини. <laughs> Можливо, тут іменно показує щось про землю і про корисні копалини, е, які знаходяться в землі, як варіант. Так, далі я беру на жовтень місяць колоду Вейта, і ми дивимося. Жовтень місяць. Так, ну, старші аркани, я вам скажу, у вас практично в кожному місяці. Якщо не старші аркани, то у вас тоді тузи номер один. Так, дивимося на жовтень місяць для левів. Початок, новий початок. Це може бути початок духовного росту, це може бути початок вивчення езотерики. Ви зацікавитесь цією темою, якою ви ніколи в своєму житті ще не цікавилися. Можливо, вам буде цікаво почитати про усі релігії світу, розібратися, хто і у що вірить. Можливо, це якісь езотеричні процеси, можливо, ви підете навчатися на таролога, на астролога, так? Ну, тобто, от в ці всі езотеричні теми, можливо, ви підете навчатися. Також це може бути, знову ж таки, дитина, прихід дитини в вашу сім'ю, те, що я казала а, минулого разу. І в жовтні місяці, в кінці жовтня вже починаються скорпіони, а тут по знаку зодіака це рак, риба чи скорпіон. То, можливо, якийсь маленький скорпіончик з'явиться у вашій сім'ї. Або ж будуть якісь події пов'язані з, із дитиною вашою, яка рак, риба чи скорпіон по знаку зодіака. Або ви під, будете почувати себе як дитина, тому що ви підете на навчання, будете вчитися і будете, знаєте, згадувати шкільну парту, як ви, як ученик, сиділи і, і навчалися. Або як студент. Так, це жовтень, тепер листопад.
В листопаді якась можливість закривається для вас. От кудись ви стукаєте в двері, а вони зачинені. А вся справа в тому, що ви не бачите до кінця ситуацію. Тобто якась темна, мутна ситуація, бачите, під покровом ночі щось відбувається, ви не знаєте до кінця, що там відбувається, не бачите ситуацію до кінця. І... Але у вас є завжди вибір, тому що це двійка мечів, завжди ви можете обрати і піти іншим шляхом. Також це може означати, що ви з кимось на ножах. Е, якийсь конфлікт, ситуація з якоюсь людиною настільки уже загострилася, що ви просто з цією людиною відкрито вже на ножах. Я буду дивитись далі. Листопад місяць, дивимося далі. Ой, карта Світ. Знову ж таки, це та карта, яка вже вам випадала на початку двадцять п'ятого року. І ось вона в кінці року випадає. Знову завершується якийсь процес. Тобто ось тут сварка або незрозуміла таємна ситуація на ножах з цією людиною, вона символізує завершення якогось процесу, якогось циклу в вашому житті. Щось завершується, чомусь приходить кінець. Кожен кінець, ви ж знаєте, це початок. А це якийсь новий початок. Для того, щоб е, щось серйозне почалося, нове, хороше, прекрасне, прийшло в ваше життя, потрібно завершити якийсь етап вашого минулого життя. І тут, можливо, завершення циклу. От іде, знаєте, як завершується рік і завершується якийсь цикл вашого життя, можливо, якась робота завершується, можливо, ви вирішуєте звільнитися з роботи. А, але карта Світ говорить, що це тільки на краще. Тобто тут все відбувається на краще насправді. Тому е, не бійтеся тут щось завершувати, не бійтеся ставити крапку, навпаки, ставте. Тут буде все чудово. І головне по цій карті говоріть правду. От жінка, вона повністю оголена, вона чесна. Або він, да, там, якщо ви чоловік, ви маєте бути чесні. Тут головне правило – бути чесним, говорити все чесно, відкрито, і тоді е, всі, е, удача буде на вашій, на вашій стороні. Як то кажуть, янголи будуть на вашому боці. Останній місяць, грудень. Дивимося, як закінчиться у вас двадцять п'ятий рік. Так. По завершенню листопада, я так розумію, що ви а, багато страхів набралися. Це карта, коли, знову ж таки, ви не бачите реальної ситуації, ви налякані, е, бачите, купа мечів, ви якби руки зв'язані, щось відбулося, що зв'язало вам руки. А насправді ця карта говорить про те, що ви самі зв'язали собі руки, ви просто не бачите чомусь виходу із ситуації. Просто озирніться навколо, він є. Він є, тому що по цій карті це коли людина сама себе загнала в такий стан, коли ніхто вас до цього не провокував, ви самі це зробили.
Так, я дивлюся ще одну карту на грудень місяць. Ага, знову мечі, але саме ось ця ситуація спровокує вас а, іти, рухатися далі до кращого життя. Ви знаєте, по шестірці мечів можливе навіть розлучення, але знову ж таки воно говорить, що це все на краще. Шестірка мечів – це карта, коли ви рухаєтеся. Все, тут ви стояли на місці, тут ви вже почали свій рух. Ви вже е, не дивитеся назад. Бачите, ніхто не оглядається назад. Все. Ви завершили, нарешті, можете видихати, ви завершили якийсь е, процес, е, якийсь етап вашого життя. Бурні хвилі завершилися, почався штиль. Чорна полоса завершилася, почалася біла полоса. Ви на шляху до свого кращого життя. Ось так у вас завершується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також це може бути поїздка. Тобто ви закриєте для себе всі питання і просто поїдете відпочити в якусь поїздку. Можливо, це буде якась поїздка для святкування Нового року. І е, вона говорить, що вона вам дасть як новий ковток повітря в цьому житті. Дуже, це дуже хороша карта. Це невпинний, невпинний рух до кращого життя. Чого я вам щиро і бажаю. А зараз наразі я вас вітаю з двадцять п'ятим роком. Загадуйте собі багато бажань і для себе, і для України, звичайно. Я усім бажаю в двадцять п'ятому році справедливого завершення війни. І бережіть себе, звичайно, і нехай вас Господь береже. До нових зустрічей у двадцять п'ятому році.